Ми надіялися, що це будуть правила для всіх однакові і чітко виписані. Но коли почав цим процесом керувати пан Горгут, він почав робити це на свій розсуд. З дев'ятого року ми фактично не маємо ніяких договорів. Як він сьогодні говорить, що там вони продоновуються, то чому тоді зі мною договор розірваний, коли йому хочеться? Тобто він може в будь-яку секунду з будь-яким договором розірвати, коли хочеться йому. Пан Горгут почав видумувати, придумувати таку форму, як безповоротну фінансову допомогу. Де, попросту сказати, значить, почав класти гроші в свої, в свою кишеню, як я розумію. Значить. Ми йому здавали мільйони коштів, на що, про що, коли на всіх, всіх мера, на всіх нарадів, тих зборів, там тьма було вже, пройшло за цей рік. Треба було від нього відчитатися за ці кошти, куди він їх тратить. Він не збирається відчитуватися, починає брехати в суді, значить, що він такий все чесний, так все правильно веде. Він нас зібрав, значить, треба з нас сімсот п'ятдесят тисяч грошей, щоб ми ту трубу перенесли. Значить, що. Розумієте, що пішло все це коріння. Значить. Коли е, я почав це рахувати, пішов до мера, значить, казалося, сума завишена була, значить, наприклад, значить, от. Е, він тоді, значить, різко змінив тактику. Значить, от, і я сказав, ну добре, Волинець, добре, що ти підняв таке питання, я тепер труби вже не хочу переносити, я тепер вас лучше перенесу. Значить. Куди, куди угодно, значить. От все, пішли всі спори на завокзальному ринку. Значить. Потім пішли спори за тими договорами. Значить. Ми просили, значить, е- підписати договір ці двадцять два года, бо коли ми знали, що таке рішення е- міської ради є, а ми про нього, ну, принаймні, мало, певно, хто знав про це рішення. Правда, неправда, ми це рішення побачили. Ми почали від нього требувати про підписання угоди з нами на двадцять років так само. Він почав предлагати нам три-п'ять років. Ну, мені особисто каже, п'ять років, щоб я зашив свого рота підписати, значить, і кучу мені там преференції давати.